Як доїхати до вас? Правильно сказати, від якого метро, а потім на якому транспорті. Наталя, чесно кажучи, я не знаю, як від метро Дарниця, на якому транспорті. Ну, давайте подивимося разом, як можна доїхати. В шапці профіля є адреса, натискаємо її. Дивіться, підтягується Кибальчича 2А. Так, поганий зв'язок, поганий інтернет. І за цією адресою ми самі перші, вон іконна лавка. Що ми натискаємо? Маршрут.
Маршрути.
Натискаємо маршрути.
Вибираємо, звідки ми будемо рухатися.
Да, ну, да, метро Чернігівська.
А що, метро Дарниця?
Ой, тьфу, Дарниця, привик, що ми раніше були на Чернігівській.
Метро Дарниця обираємо і нам підбирає маршрути.
І дивимося, що у нас є, який на даний час. Воно підбирає автоматично, на даний час, яким маршрутом рухатись швидше.
Ну, на даний час це ось 29-й або 50-й автобус і 20 хвилин пішки.
І 12 хвилин пройтися.
Або почекати там в 70-й автобус і то 6 хвилин пішки. Ну, тобто ви вибираєте, ось, наприклад, натискаєте, і вам показує, як ви рухаєтеся, звідки, і все детально буде прописано, ви по карті можете бачити, як вам рухатися, і потім даже і ось пішки крапочками позначається, тобто де ви виходите і куди вам далі рухатися.
Коротше, 20, давай ми скажемо. От так от, бачите, навіть деталізовано як зробили. Я і сам не знав, що так можна. Буду тепер знати. І може комусь також потрібно, як добратися до іконної лавки.